Про набір «Гвардія наступу», про підрозділ «Лють» я дізналася у просторах інтернету. Як і всі мешканці, читала новини і натрапила на таку статтю. До війни я працювала у охороні, до цього я у колонії працювала. Також я встигла послужити у ЗСУ, Збройних силах України. Ну, до 2014 року я була звичайною цивільною жінкою. Після 2014 року я вже почала навчатися, здобувати освіту у ХНУВС і вирішила йти по цим тропам. В тому році на мій день народження якраз мене привітали орки. Прилетіло прямо у будинок, на дах і на подвір'я, коли всі були вдома, ще й сусідка прийшла <laughs> привітати мене. Ну, лежали на полу, на підлозі і чекали, поки це все закінчиться. Так, в мене пошкоджений будинок тепер, але ми тут живемо і ми нікуди не збираємося виїжджати. Ми на своїй землі. Чому я і повинна кудись виїжджати? Ну, ні, це не про мене. Спочатку я, да, це просто, ну, був шок, як і для всіх, то зараз в мене таке, знаєте, ставлення, ну, я їх не можу назвати людьми, скажімо так. Я не можу спокійно всидіти вдома, коли таке коїться. І в мене от у лютому місяці наприкінці привезли мого товариша у труні. Ну, як би ви до цього віднеслись? Ось отак і я. Я їх ненавиджу. І все. Ось моє ставлення. В мене зростає хлопчик, йому 12 років наразі. Я хочу, щоб він жив у мирній країні, щоб він нікуди не виїжджав за кордон. А також хочу, щоб у нас у всіх, не тільки у моєї сім'ї, а щоб у всіх було спокійне життя, яке було до війни. Тому я туди йду. Це штурмова бригада, тому я хочу саме туди. Хто як не ми. Це гвардія наступу, тому, ну, сидіти вдома на дивані я не можу. Тому і вирішила.